Добрий день, друзі. Принесли, друзі, партнери з Мурана, з V-образного двигуна два каталізатора колекторних і від них дві гоферки. Гоферка он вже потріскана внутрі. Тому міняємо дві гоферки на корейські Рібука, як завжди, друзі. І видаляємо отакі в такому стані вже криси поїли, бачите? І цей також вже аж випирає сам брикет, цей металевий. Видаляємо їх і вварюємо нержавіючі два пламягасничка, друзі. Залетіли, друзі, новенькі гоферки Рібуко на штани Мурана. Шовчики я ще закрашу. Снимаю розварочку на останню гофру. Закрашуємо шовчики і віддаємо партнерам, друзі. А далі, друзі, почав все продивлятися, шовчики свої всі продивлятися. І бачу, а там у нас під чехлом дірка. Вот это больные места, друзі. Придеться ще знімати чехольчик оцей і везде по швам проварювати, бо буде сечь. Так, друзі, закрасили красочкою усе. Усі місця добре прокрашені. Також шви бокові. Щоб ця запчастинка була у нас добре, качественно зроблена. А тим, хто скаже, навіщо ж в цю прийомну трубу стільки праці було влажувати? Ну я вам скажу, друзі, Google. Заходим в Google і смотрим, сколько відремонтована беушна вона коштує. Я не кажу за нову, БУ, друзі. Так що віддаємо партнерам з радістю, друзі. Продовжується Мурано, друзі. Той керамічно я вам показував вже стан, а ось зрізали юпочку з цього і дивимось в розрізі, що ж з цим. Оці моментики вже, друзі, перестали вести тиск. Тому пішло отаке розслоєння. Закінчили, друзі, комплект Мурана. Все у нас.